Всім привіт! Сьогодні розпаковка із польського, з Лідла і з Данстора. Загалом на 78 євро. На двох на тиждень. Зараз покажу, що придбали. Так, давайте з польського почнемо, бо польський я тільки в одному вкладала. Так, ось сир знов взяла. Оцей Джіга, я називаю його. Дуже смачний, але 12 місяців. Вже 24 місяці не було. Бачите, тут є скільки місяців витримки. Це литовський сир, дуже смачний. Я колись у Вільнюсі була і там спробувала його. Після того в нього просто закохалася. Як пармезан, але я його їм просто з кавою. Вже, до речі, бачите, сьогодні і свій маникюр зіпсувала. Не фокусується, бачите? В магазин з'їздила, а от на цій руці все нормально. Так що вибачайте. Просто тільки приїхала і зразу роблю розпаковку. Ось сливи в польському були. Зараз покажу, які. По 4,90 євро за кілограм. Ось такі великі і м'які. Зараз одну, напевне, помию, з'їм і продовжимо, бо дуже хочу їсти. Ось. Смачна. Смак дому просто. Так, їдемо далі. Один паштет взяли в польському. Хай буде. Таке іноді буває треба. Взяли кетчуп дитячий, має бути нешкідливий. Тому що цей, що нам дають в столові, він не подобається. Так, огірки. Огірки, здається, 3 євро. Отак, бачите, вдома, можна сказати, майже безкоштовні, а тут треба за них відстігнути купу бабла. 450 грам огірків, 800 разом з водою. Ось такі огірочки. Але ніяк, без консервації ніяк. Так, взяли бочок, це підчеревина. Зараз глянемо, давайте. Захотілося, я вже так сала давно хочу і вирішила, що треба щось таке взяти. Ну, таке воно, бачите? Печене. Пахне так. Пахне чудово просто. Давайте спробую. Руки помила вже. Дуже смачне. Так, коштує. Ого! А що це я відірвала? 0. 226 грам. 4,97 злотих. А скільки в євро, я вам не скажу, я не знаю. Як це вони так пишуть?
Коротше, не знаю. Так. І отаку ковбаску краківську. 204 грами, 3,26 злотих. А в євро скільки воно? Нема ціни. Чи це може євро? Да, вони написали злоти, щось не зрозуміло. Як це в них так цінники? Ну, вона така, пісна. Це в нас вона, щоб не псувалась швидко. Ось така, бачите? Також смачна ковбаска. Взяли курочку гриль. Це у попередньому відео, якщо вам цікаво. Це в Дансторі. 5,95 он коштує. А ну, Макс, достань, пожалуйста, покажемо людям, як виглядає.
Chicken sir, такая же, как и у нас.
Угу. І ще тепленька, да? Зараз поїмо.
Да, она теплая и разваливается.
Прийшов самий кращий помічник в розпаковках.
Roasted salted cashew nuts.
Це у Лідлі.
Apricots.
Угу.
Pitted and diet. This is a seafood sticks ready to eat.
Це в Лідлі. Крабові палички. Сюди клади зразу під стіл.
This is a tomato, cherry tomatoes.
Да не кидай ти! Господи!
Да я смотри, как аккуратно кинул.
Так, да, ну вони ж будуть Оце для салата взяла.
This is a cold prawns and what shrimps.
Була 100, дивіться, 100 грамів вже почищених зварених креветок. Це я взяла на салат якийсь. Коштує недорого, 1 євро 2, 20 центів чи 30 центів. А оце вирішила взяти з
Marinated and anchovy.
анчоуси. А ну можеш ближче трохи? Ось отакі. Також хочу спробувати. Ну, це по класиці, це такі печки беремо, більш ніяких не беремо.
Fine печикис.
І чилі взяла соус, він 99 центів стоїть. Іноді хочеться просто щось гостре, я собі буду додавати, Максим не любить. Фісташки.
Pistachio. This is a salad.
Та не мни його, йому і так уже конець.
Салатный. <laughs> Triple lettuce selection.
Ай, Боже, який кошмар. А, горошок молоденький, дивіться.
Tender magnetoad, magnetoda.
Вони, бачите, недозрівші продають такі одні ці.
Хлібчик. Алмонди. Егурти.
Два йогурта взяла.
Еще одни пистачио.
Ще є?
Це done.
<laughs> Дурне. Давай далі.
And another one.
Another one.
Another one.
Так, отут уже корисне пішло.
This is a mandarinki. Another cherry tomato. Гранати.
Гранати з'явились. Я чекала їх, поки вони з'являться.
Пепперони. Пеперці. Грейпфрути.
Ну що ж ти так неакуратно?
Лимонси.
А це довелось взяти лимони.
Динці.
Кароти. Редишки.
Редішки.
Аплеси. Апельсинос.
Це можна наверх не класти?
Грапеси.
Та не клади наверх. О, це Максим хотів.
Мівінос.
Кидай його, кидай, хай трощиться воно. Боже, почекай, в нас в кадрі шкарпетка, бляха.
Апі. Діз шкарпекса, ось так.
Забери. Блін, це капець.
Ось так от шкарпекса.
Позориськи, да не клади наверх.
А теперь вот так вот. Это у нас авокадо, а это у нас свекла. А це у нас любимі маринедо tomato.
Сушені томати.
Вони не сушені, блядь. А це soy dark dark barbecue, то.
Суш... <laughs> Ой, боже.
And it's done.
<laughs> Дурни. Все, от як вам класний обзорчик? Розпаковочка.
Розпакетка.
Коротше. От ти не хотів.
Будеш їсти сама.
От я сама й буду їсти. Тут всього лише 250 грам вареного червоного бурячка. Бачите? Я його люблю і з майонезом, і з чесничком їсти. Отак, буду їсти. Давай, допоможи мені це сюди скласти. Ось там фрукти з того боку обично у нас. Да, от туди. Тільки так акуратно складай. Бачите, набрали фруктів кучу просто. Вирішили нічого солодкого не брати, тільки набрати отакого всякого. Ну і горішки, он що там, і печиво, більш нічого. Давай сюди, а ні. Лимони отуди покладемо в той другий. І апельсини, може, теж туди. Та ні, не сюди, а отуди, в той туди.
Куди ж ти?
А в той наш.
А авто я не буду класти.
Ну чого?
Не хочу.
Ну, дурне.
Ну я не хочу.
Ну давай.
Ні.
І лимони теж туди, до чаю. Возле чаю там поклади.
Отак.
Внизу там. Ні, в пластик не треба, воно буде псуватися в пакеті. Отак всі точці лимони поклади, пожалуйста, в ту торбу під лавочку. І все, тут я вже сама. Йди. Так, що тут у нас? Редіш. Це ми отак зробимо. Зараз десь покладемо його. І в воду треба буде пристроїти. Та блін, падає і падає. О, редиска якась трохи калічна. Ладно. Так, ось отакі анчоуси. Бачите? Я взагалі люблю анчоуси, а тут воно таке щось нове продавалося в Лідлі. І, до речі, не дешево, 2 з чимось євро коштує. Ну, не знаю, дешево це чи не дешево. Але іноді оселедця хочеться, я так подивилася. Я вже його взяла, потім виклала, тоді повернулася і взяла. Думаю, ну що це таке? Я не можу собі взяти те, що я хочу, чи що? Дивіться. Анчоус.
Яички.
А?
Курочка. Яички.
А ти хочеш зараз салат робити?
Хочу кушать.
Ну, давай я зараз це зараз зроблю.
Ты зробиш це?
А як ти хочеш? Який ти хочеш салат?
С курочкой.
Так як саме?
И яичками.
Що саме?
Главное, чтобы там были курицы и яйца.
А чому ми кукурузку не купили?
Я не хочу, вот кукуруза это для бичей. Не хочу кукурузу видеть в салатах.
Дурне. Чи горошок би? Так, чекай, а що ти хочеш, щоб я поклала в цей салат?
Я хочу курицу, салаты, видеть яйца и курицу.
А що ще туди? Помідори, перець, що?
Все, что хочешь. Все, что хочешь. Дальше все остальное. Главное, чтобы там были яйца.
Цибулю кришить?
Нет, цибулю не надо.
Все, що хочеш, цибулю кришить? Ні, не треба.
Не надо.
Куди ти там дивишся? Так, а це, до речі, не багет, це як вони називаються?
Багет.
Як вони називаються, ці штуки? Такі вони м'які. Там написано. Макс, я не можу прочитати. Якийсь Деміс, Делі, Маркет, Шанон, Дієс, Соус, Сордо.
Дели. Дели.
Це по якому написано?
Молодец, по-испански.
По якому іспанськи?
Ой.
М? Це ж вони як оці піти? Не піти. Як воно називається?
Залупиты.
<laughs> Дурне, взагалі на всю голову. Це по акції був цей, як він, з салатом, коштує 64 цента.
64 тысячи.
А, листя салата ж покласти в цей салат до курки?
Как хочешь.
Значить, покласти. <clears throat> Так, подай, пожалуйста, он креветки і крабові палички.
Это в салате будет?
Ні-ні-ні, це ми зробимо салат. Блін, я, кстати, думала креветки сьогодні використати.
Да, надо креветки и вот это все сегодня тоже.
Ну, значить, вечором будемо їсти креветки, салат, да.
Сегодня будет все, будем есть сегодня.
А зараз будемо курочку їсти.
А сейчас будем чикенсу.
Так, дивіться, ось такі креветочки, бачите? Ну, наче непогані, побачите. Так, що ще показати? Це ж розпаковка, то у нас із авякою розпаковка дуже швидка. Ой, бляха, чуть не побила. <laughs> Дуже смішно. Рука ще не цей.
Голова.
Отакі, бачите, з дансторівські томати в'ялені. Я люблю, я думаю, що мають бути смачні. І недорогі, 1 євро 80 центів, щось таке. Теж по акції. Так, ну що, зараз будемо робити щікини. Ой, яка вона гаряча. Ням-ням-ням-ням. Давно ми не їли курочку гриль. Ми якось на неї дивилися, ну не дійшли руки до цього. Так, ну у нас є яйця, нам давали яйця. Майонез є навіть. Салат покладу листя. Собі з цибулею, Максиму без цибулі. Ну ще покажу вам диню. Ось.
Не було таких, як ми завжди беремо. Це без запаха, ну я надіюсь, що вона не буде занадто несмачна. А, ще ж хотіла вам горох показати. То Максим дуже швидко щось його забрав. Дивіться, ми звикли, що горох це мають бути стручки, вже вони такі всередині з горошкінками. А тут вони продають просто отакі плоскі, бачите? Зачатки гороху, чи як там правильно сказати. Залепухи, коротше. І їх їсти отак прямо миєш і їсиш прямо шкуркою. Це я вдома, коли не могла дочекатися, поки достигне горох, то завжди такі їла. А тут вони прям продаються. І на мене завжди сварилися. Ти почекай, він має вирости. Всередині бубки мають вирости. А не було, десь пару місяців взагалі не продавався, зараз знову продають його. Я чекала, поки він з'явиться. Так що оце просто вечором хочеться щось солодкого там, чи шкідливого якогось, чи цукерку. Оце їсиш спочатку цукерки, а потім горох. <laughs> Горохом заїдаєш. Та шутка, шутка. Просто їси замість чогось шкідливого, так, стручки гороху. Так, ну що, будемо робити зараз салат. А ти будеш мені допомагати? А, і оце кероти треба зараз першим зробити діло. Ой, божечко. Коротше, я вже 3 рази купую морквички, просто маленькі бебі морквички, так сказати, бебі кероти. І їм їх достаю з пакета їм. І на третій день вони починають псуватися. Напевне, тому що вони в такому пакеті, бачите, тут же ж я не знаю, волого якось і воно не зберігається. Холодильника нема. Так, зараз хвилинку, я не можу цією рукою це зробити. Я хочу їх дістати з цього пакету зараз. І просто їх... Вчора я рушничок чистенький застелила. Ой, вибачте за палець. Ось, і щоб вони підсохли. Все, хай тут сохнуть. І потім буду просто брати і їсти їх. Так, ну і на кінець відео ось така мівінка, 4 штуки тут. Щось ти, Максим, знов на мівіну підсів. І водичка, 6 пляшок по 2 літри. Ми здали сьогодні пляшок, збирали більше місяця на 8 євро і 40 центів. І купили воду. Вода коштує 4 євро за 6 пляшок. 4 євро там з копійками. В попередньому відео я не знаю, чи там є, чи нема, можете подивитися. Ось. Так що такий у нас сьогодні огляд. Який я салат зараз буду робити. Так що дякую за перегляд. Всім пока. Ти кажеш пока?
Ну ти кажеш пока чи ні?
Я сказав уже.
Давай, кажи. Так, все. А, і ще що хотіла показати, ось орхідейка наша закінчує квітувати. Але вже он нові паростки, бачите, брунячки є. Це вона так і той раз робила. Ось залишилося по одній квіточці на одній з трьох бадилячок. Ще тримається, але вже й дивлюся, що вона. І отут вона пускає щось. Я не знаю, напишіть, що це. Це її, може, отакий новий паросток, чи це корінчик? Що це може бути? Вон корінь. Це, напевне, корінчики. Ще зелені, ще рано поливати. Так, все. Тепер точно пока.